Клас, друзі, клас. Є в мене ще одна монетка біля тої. Є, друзі, є. Дивіться, дивіться. Все. Сьогодні я в цьому лісі ночую. Друзі, всім привіт! Вийшов я вже в котрий раз покопати монетки в ліс. По старій добрій традиції ми задобряємо діда хабаря. Кладемо йому в лісі монетки наші, ну і засипаємо їх. Копати я буду сьогодні своїм улюбленим металошукачем Гарретом Аською чотириста. Я вважаю, що це кращий металошукач для початківців. Друзі, а вибитих місць, мабуть, не існує. Гляньте, ось яке тут місце відпочинку. І вже всі бажаючі тут покопали. І я тут викопував радянські монетки. І гляньте, ось викопав я яму. І ось що мені випало. Це в нас радянські три копійки. Ну просто чудо. Просто чудо, бо тут ямка на ямці. І ось що ми маємо. На копі я сьогодні не сам. Ось бачите, зі мною такий друг сховався у затінку під столиком. Філя, Філя. Давай лапу, давай, давай. <laughs> Знайдемо сьогодні монетки, що скажеш? Будуть? Монетки будуть? Те саме відчуття, коли маєш ось такий сигнал дев'яносто один дев'яносто два. Сподіваєшся знайти тут царька, одну копійку пізню миколаївську, а викопуєш ось таке. <laughs> Клас, друзі, клас. Є в мене ще одна монетка біля тої попередньої. І ось вона така жовтенька. Я відразу був подумав, що це золото партії. Але ось так повернув. І це в нас двадцятка сімдесят дев'ятого року. Як ми бачимо, її можна розгледіти, навіть сильно терти не знадобилося. Що ж, супер! Думаю, сьогодні коп буде хорошим. Друзі, постанову можна зробити всяку, але ось цей відбиточок, ну ніяк його не відобразиш. <laughs> Потрібно тільки викопати монетку. Ось вона була, отак, перевернута. Сантиметрів на п'ять на десять у глибині, десь так. Пробок та всякого шмурдяка тут теж багато, але ось є приємна новина, <laughs> висить мішок і можна дрібний шмурдяк просто сюди скидати. А чому я копаю всі сі-, всі сигнали? А це тому, що деякі монетки стають боком лежать, і сигнал такий корявенький, і наче можна копати, наче й не можна. Тому в таких перспективних місцях копати потрібно сигнали всі.
Є, друзі, в мене третя монетка. Ось вона, гляньте. І це, здається, в нас розсипуха. Бо це вже третя монетка ось в радіусі метра. Так, що це в нас? Це в нас дві копійки сімдесят третього року. Відразу читається, дуже хороше. В цій самій ямі маємо ще один сигнал. Доволі таки непоганий сигнал. Спробуємо викопати його в прямому ефірі. Я чомусь упевнений, що це монетка. І те, що це розсипуха. Ну. О. Викопали. Дивимося, що тут. О, десь тут. О! Монетка. <laughs> Я вгадав, що це в нас теж двійка. Так, це в нас двійка вісімдесят четвертого року, здається. Вау, супер! Сховався я трішки у затінок, бо сонце там пече, металошукач нагрівається. Копав я у тому місці. Буду показувати знахідки тут. Ось що мені на тому місці біля монеток випало. Це що таке? Рибацький грузок? Ну, щось таке важке, приємне. Друзі, є один секрет, як знайти місця, де є радянські монети. Потрібно знайти ось таку радянську пробку. Там, де будуть такі пробки, там і будуть такі монети. Бо такі пробки, їх, до речі, називають бухарськими динаріями, вони викопуються в першу чергу і викопуються обов'язково будь-якими металошукачами. Чи то якимось бюджетними, чи то навіть експідеусами другими, майнлабами, еквіноксами дев'ятсотими і тому подібними. І ще, друзі, буде обов'язково дуже багато ось такої проволоки. Є в мене наступна знахідка з того місця. Це в нас радянська одиничка, скоріш за все. Так, це в нас радянська одиничка. Не бачу якого року. Здається, вісімдесят третій рік. Ось така. Далі я викопав шматок бігунця. Ось такий хороший копаємий сигнал. Шоста, друзі, шоста! Маю сьогодні шосту монетку із одної купи.
Далі я викопав ось таку лампочку і, схоже, запчастину до неї. Ось так вона йшла, чи що. Ну, дивно в лісі на березі знайти ось таку річ, враховуючи те, що до стовпів тут далеко. Є, друзі, є, дивіться, дивіться. Що тут у нас? А в нас, здається, випала, не здається, а вона й випала. Радянський п'ятак до реформи, п'ятдесят третій рік, золото партії. А ну зараз я її навмисно відмию і покажу. Ось я, друзі, в затінку. Трішечки сполоснув цю монетку. Це в нас п'ять копійок, як я й казав, п'ятдесят третього року. А знаєте, чому я радію? А тому що п'ять копійок до реформи, оця жовтенька, це моя улюблена монетка. Це... Ця монетка звучить як більшість горілчаних пробок, і щоб її знайти, ну, треба ж дуже-дуже потрудитися. Поки сонечко зайшло, покажу, де я викопав цього п'ятака. А викопав я його аж під самим берегом. Гляньте, на якій глибині він був. Ну, сантиметрів до тридцяти, якщо чесно. Копав я його, копав, але викопав. І дуже радий бачити його. Все, друзі, все. Сьогодні я в цьому лісі ночую. У мене ще одна монетка, я вже не пам'ятаю, яка це по черзі. Так, сховався я у затінок. Будемо дивитися, що це за монетка. Це в нас знову радянська двійка. А рік вісімдесят третій, здається. Пилип у нас переліг, відпочиває зараз біля столика. Філя. Філя. <laughs> Оживає. Ну, а ми копаємо далі. Маємо цікаве видовище. Ось такий шматок чи то чарки, чи то стакану, чи то пляшки, а в ній <laughs> шматок вилки. Ну, якось так. Комбо ікс два. Відразу дві горілчані пробки із однієї ямки. Знову в мене якась жбонь, якась електрика, щось таке. Сиджу я, перепочиваю за столиком, і ось буквально за п'ятнадцять хвилин насунулася ось така хмара. Така синя-синя, як на грозу, хоча ніякого доща не передавала. Я так думаю, що в тому місці, он де я нарив монеток, був столик. Якось тут, наприклад. Хоча вони, ці столики, довго не стоять. Ось у цьому році тут зламали біля нього лавочку. Та й сам столик, як бачите, вже так, такого стану. П'ять років і зникає. Ось так, був і нема.
Ось тут у нас повалений явір. І гляньте, які тут цікаві гриби. Я таких ще не бачив. Такі вони якісь дивні, мохнаті. Знизу пластинка в нас. Ось така пластинка рожева. Ну, я навіть не знаю, що це за гриби. Їх тут двоє. До цього тут росли трутовики лускатні. А зараз ось такі <laughs> інопланетні. Шмурдяка такого ось тут ще повно, а монети вже, здається, закінчились. Повернувся я до того самого місця, де знайшов розсипуху, і мені випала ще одна монетка. п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Ось така. А чому я її не знайшов відразу? А це тому, що відразу за розсипухою ось така трава, водити невдобно, треба її зараз зрізати. Зрізав я цю траву, ось де лежить металошукач, але тут глухо. Монетки є, скоріш за все є, але бачите, ось яка тут ця несправжня крапива, <laughs> які тут хащі. Можливо, прийду сюди ще весною і, можливо, тут знахідки ще будуть. Так, завершуємо наш сьогоднішній коп. Маємо ось такий результат. дев'ять монеток і ось така, такий грузок. Щодо монеток, то маємо три двійки, дві одинички, трійку, п'ятнадцятку, двадцятку та е, п'ятірку до реформи. Ось так. <laughs> Думаю, результат непоганий. Друзі, кому сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, будьте зі мною, відео ще будуть. До нових зустрічей!